З вами Марічка Ньюс і в нас чергові підсумки тижня. До новин Хмельниччини. В рамках робочого візиту до нашого міста з презентацією нових реформ юстиції завітав радник міністра юстиції України Ігор Алексєєв. Про подробиці його візиту дивіться у додаткових сюжетах Марічки Ньюс на каналі YouTube, а також у ексклюзивному інтерв'ю. До новин міста. Обіцяне подорожчання проїзду на маршрутні таксі та великогабаритні автобуси не відбулося. Така дія міськрайонного суду по зупинці рішення виконкому від 28 лютого 2017 року призупинила дане рішення. Тому наразі проїзд у великогабаритних автобусах та маршрутках становить відповідно 3 і 3,5 гривні, а у тролейбусах 2,5 гривні. Вартість проїзних, за коментарями очевидців, значно зменшилась. За повідомленням Головного управління патрульної поліції у місті Хмельницькому, минулий тиждень б'є рекорди по кількості судових засідань по вирішенню справ по керуванню громадянами міста транспортних засобів у стані алкогольного сп'яніння. Зайвий раз поліціянти попереджують про відповідальність за вчинення даних правопорушень. До новин області. Чергове засідання круглого столу з представниками проекту «Аграрні розписки в Україні» відбулося у Департаменті агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації. В ході круглого столу зайвий раз представники даного проекту наголосили про ключові його етапи та пріоритети в порівнянні з існуючими фінансовими інструментами. Подробиці дивіться у сюжеті Марічки Ньюс. Україна зможе отримати безвізовий режим з Європою вже 5 квітня. Європарламент розгляне дану пропозицію тільки за підтримки профільного комітету з питань свободи, юстиції та внутрішніх справ. До міжнародних новин. Соціальна мережа Facebook бореться з потенційними самовбивцями. Саме на це спрямована нині впровадження система штучного інтелекту, яка по постах та месенджерах відшуковує потенційних самовбивців. Наразі програма реалізовується виключно на території США. В подальшому її планують використовувати для того, щоб вишукувати терористичні організації та окремих терористів. А наразі в нас афіша Хмельницького. Куди податися хмельничанину та гостю нашого міста цими вихідними? 5 березня в приміщенні обласної філармонії о 7 годині відбудеться очікуваний концерт гурту «Бумбокс». Театрали можуть завітати також 5 березня до приміщення театру імені Михайла Старицького та відвідати хореографічну прем'єру виставу «Роксолана». Поціновувачі виставок цими вихідними зможуть відвідати аж 3 місцеві музеї. Отож, Хмельницька дитяча школа образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, а також музей-студія фотомистецтва пропонують хмельничанам Зануритися у світ загадкової жінки. Обидві виставки, які сьогодні експонуються у даних музеях, фотовиставки, будуть присвячені красі та шарму. А наразі ми вітаємо всіх жінок з прийдешнім святом 8 березня. Бажаємо їм здоров'я, гараздів та світитися тою неповторною красою подільської жінки. З вами була Марічка Ньюс. До наступних зустрічей.